Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас огляд будівельного інструменту. Беремо ми сьогодні його в сантехніка.
Звати мене Ігор. десять років я вже займаюся опаленням, монтажем системи опалення, водопостачання та водовідведення. Е, шлях проходив довгий, важкий, е, інструментом користувався різним. Е, поки що зупинився на марці Днипро М. За рахунок своїх плюсів. Це ціна, обслуговування, ну і широкий асортимент, вибір широкий. Ну,
Це у нас перфоратор, так?
да, да, да. Це від е, отбойник.
Так, друзі, у нас на огляді перфоратор. Перфоратор Днипро М. Це вже отбойник, так?
Да, це, це конкретно отбойник.
Тут же е, піка друга, тобто не класична, як вона називається?
Так, Макс, ес ді ес Max.
ес ді ес Max, да, піки. Це вже більш е, отбойник і отбойник компактний. Що радує зразу. Тобто, ну я привик, що отбойник це той дорожній, що ти, знаєш, що, ти, що тобі помощник треба, що він тримав.
Да, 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 огромний, да.
Тобто, тобто компактний це вже дуже добре.
сорок кілограм ваги, да.
Ну, по зовнішньому вигляду виглядає мощно.
Виглядає, що він працює, правда?
Да, ну, тобто ми ж не знімаємо нове, ми знімаємо такі, який вже відпрацював деякий час. І знімаємо реальні відгуки людей. Тобто, а тут ж А В Т. А В Т це що означає?
Не, поняття немає, не цікаво, якби.
А В Т, е, е, ті, е, ну, типу, А В Т технології. Тобто, хто знає, може напише в коментарях. Ми не в курсі, скажімо так.
Да, ми, і, скажімо так, ці, я, я відношусь до цього всього, цих маркувань, як до задумки маркетологів, тому воно мені особливо на роботу не впливає. Тобто, да, я хочу, щоб він працював.
Да, то есть ти береш отбойник, тобі надо, ти, да, тобі треба щось відбити. Тобто все, все остальне нюанси, які, так сказав, глобально в будівництві не, не дуже сильно грають.
Да.
Скажімо так, логіка примітивна. Ти активно займаєшся сантехнічними роботами. Для чого ти його використовуєш конкретно?
Конкретно ця модель, я до неї, скажімо так, це була моя перша модель, яку я придбав в Дніпро М. Тобто я користуюся, в мене є таких три штуки на бригаду. Я маю, саме перший мій екземпляр йому більше трьох років. Більше трьох років. Я його брав суто для штроблення. Тобто штроблення бетону, штроблення штукатурки, кирпічного блоку, кирпичу. Тобто всі штробильні роботи я використовую саме цю модель.
Так, за скільки ти його брав і коли?
Він коштував так в районі трьох тисяч гривень, трьох з копійками. Можу помилятися, бо я купував в різний час і в різний час, а може навіть і чотири тисячі гривень він коштував. Ну, я його купував в різний час, кажу, і більше трьох років назад я його купував, і є такі, що я два роки назад купував. Тобто зараз ціну не пригадаю, але бюджетний варіант. Це, це якщо порівнювати з конкурентом, це є бюджетний варіант.
І скільки років назад ти його брав?
Більше трьох років назад.
Більше трьох років назад, в районі від трьох до чотирьох тисяч гривень. Що ще міг би розказати про цю модель?
Про цю модель. Вона, якщо от саме цей перфоратор, це є саме старший перфоратор. Тобто по патрону видно, що він використовувався, ну, в екстремальних умовах. Тобто він, він штробе, ну, як для мене, ідеально. По плюсах він легенький, він легенький, він зручний, компактний, тобто він не є об'ємний. По силах там удару він мене влаштовує повністю. Я не відчував десь, що він не добиває, або там, не знаю, там, його не вистачає потужності. Там, можливо, там, якщо порівнювати з більш професійним інструментом, треба затратити там, на відсотків двадцять-тридцять більше часу, щоб зробити певний об'єм роботи. Але він безвідказний. Ну, в мене в, в руках, в моїх руках, він в жорсткому використанні, він ні разу не створював мені проблем. Ні разу.
Ну, це ще і залежить під задачу. В тебе під задачу, тобто штроби.
Да.
Ну, теж, знаєш, странно брати під штроби, предположимо, тобі в стіні треба зробити штрубу під труби і брати здоровий перфоратор. Та ти чи, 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 да, чи через півчаса.
Да. Ну, це, це руки по коліна опускаються.
Тобто цей компактний, тобто для сантехнічних робіт, для штроб тобі його вистачає з головою.
З головою.
Тобто, і великий плюс, то що він компактний. Тобто, ну, зручний. Тобто, як, як звичайний перфоратор, ну, він отбойник. Ти в ньому щось чинив, не чинив?
Ні, абсолютно. За три з копійками років ні разу він не був у мене в ремонті. З трьох цих моделей була проблема, була проблема, але я думаю, що це більше від неправильної експлуатації. У хлопців бувало таке, що патрон не тримав пік. Бувало таке, бувало.
Ну, в тебе все нормально.
У мене все, ну, то, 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 якщо порівняти кількість там виходів з ладу і кількість зробленої роботи, то це можна сказати нічого. Він працює. Він працює, він виконує свою функцію, він заробляє гроші, він купувався там під об'єкт.
Під конкретний об'єкт.
Бо під конкретний об'єкт, і на цьому об'єкті він себе окупив, і купився ще один. Тобто такий самий. І пішов, поїхав далі.
Тобто він себе нормально зарекомендував, і ти конкретно таку ж модель взяв.
Да, да, да. Я беру лише такі моделі, якщо ми використовуємо в, ну, штробленні, суто вибиванні і штробленні, то суто ця модель. Ця модель. У мене є інша модель, яка ще з крученням, з бой з крученням є, але я ним не штроблю. Лише якщо мені треба великого діаметру зробити отвори, я використовую інший. А це суто отбойник.
Дуже круто. Тобто ти за цих три роки нічого в ньому не робив, все працює і взяв ще дополнительно на другу бригаду, я так розумію, да?
Не робив нічого. Да, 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 да. Тут я, я зупинився на цій моделі і не хочу навіть пробувати якісь інші варіанти. Ну, по мінусах ще можу сказати, що в нього, я не знаю, як це правильно назвати, чи то щотки розлітаються всередині в плані того, що ти коли штробиш, штробиш певний час, от з цих отворів для охолодження починає літати сміття. І воно дуже часто потрапляє в очі, в лице і неприємні відчуття.
І я тобі скажу, цей нюанс в будь-якому перфораторі. От знизу, бачиш, тебе тут цей, від заходить, від вилітає.
Да. Да, ну то пилюка, да, все.
Да, тобто от в будь-якому випадку, в мене на малому перфораторі, на будь-якому так. Тобто от, от ти сверлиш, так? От нема в тебе пиліотвода віти. Пиль зайшла і вилітає тобі в ноги. Тому ці витяжні отвори, коли, коли сверлиш, условно стараєшся наводити в бік. Ну, хоча б, що тобі в лице було.
Да, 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 щоб тобі не в лице, да.
Ну, це такі, ну, це.
Ну, знову ж таки, це, це ми не технічні спеціалісти, ми майстри, да, ми говоримо про використання. Вникати там, да, да.
Да, про, про експлуатацію, да.
Я, я, я скажу так, що я не углублявся в тому, чому воно вилітає, просто е, підлаштувався під цей процес і все.
Да. Головне працює. А якщо працює, зачем міняти, якщо працює?
Да. Да, да, да. Він має заробляти. Знову ж таки, повернемося до того, що будь-який інструмент ми його купуємо для того, щоб ним заробляти кошти.
Вот, да.
Він не підводить.
А в комплекті, до речі, під ці піки не було якихось тубусів?
Вони є, в них є тубуси такі, вони м'якенькі, закладаються такі, такого молочного кольору. Але ці тубуси в основному десь розлітаються, губляться.
Ну от, да, я про що говорю. От в комплекті я купив перфоратор, ну не буду говорити який. Е, маленький, і там були тубуси під сверла. Ну, то есть, якщо ти майстер, ну, ти перший раз засунув їх, ну, щоб в тубус другий раз, е, третій раз ти їх не засунеш.
Да.
Ти тубус потеряв, кришечку потеряв, забув на об'єкті і тому подобні речі. От був би якийсь кармашик, условно говоря. От конкретно під піки. От зараз бачимо, піка в маслі.
Да.
Пер- Ну, понятно, отбойник. Ну, блін, все одно воно.
І я тобі ще скажу, що от дивись, вона мало того, що вона в маслі, вона ще на себе набирає пилу, знаєш, якоїсь грязі.
Да.
І я скажу чесно, якщо немає явних видимих, е, там, скажімо так, кусочків, да, дрібних, там камінчиків чи ще щось, я так і спилюю в патрони закидаю, користуюсь, і я, ну, в мене через це проблем конкретно не було.
Да.
Тобто патрон тут,
А як правило, є проблеми.
да, да, розбиваються підшипники і решту там всередині скачується.
Ну, я по, с- по собі можу сказати, я ніколи не парився. Тобто, в мене от е, така ж історія. Е, Валяється, ну, сверла піки у, у перфораторі. Ну, в коробці. Пиль не літає. Ну, в мене ні разу не було такого, щоб я став і чистив її.
Да, в будь-якому випадку. Да, це немає такого.
Ну, буквально.
Це, ну, дуже, я кажу, знову ж таки, якщо, е, ну, давайте так, ми піки не кидаємо по землі, да, вони не валяються у нас в смітті і в штробі.
Ну, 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 пильне, ти працюєш
Да, але пиль потрапляє в будь-якому випадку. Пиль потрапляє, тут ти нічого з цим не зробиш, е, це ніхто не буде це в салофані тримати, як пульти, знаєш, коли тримає.
і після кожної дирки пил- е, пилососити перфоратор.
Да, це ні, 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 це е, якщо він вже дуже такий загаджений стає, то там компресором взяв, продув його просто, щоб приємно, приємніше було тримати в руках. Але в принципі в основному він в такому стані постійно і знаходиться.
Ну, в цілому, отбойник топ, ре- рекомендувати можна.
Да, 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 можна рекомендувати, треба рекомендувати, того що отримаємо багато плюсів. Він роботоспособний, він дешевий, він зручний, і в нього і компактний, да, в користуванні дуже зручний, і ми маємо гарантію.
І компакт.
Гарантія, вона вирішує. Тому що витрачати постійні кошти на ремонт перфоратора на сьогоднішній день — це затрата. Ну, дешевше, пройшла гарантія, він тебе почав поламатися, поставив його, скажімо так, в музей використаного інструменту, купив такий самий новий і має ще три роки гарантії.
Да, і не паришся ні за що.
Не паришся ні за що, він себе відробляє. Ну, якщо маєш роботу, якщо, ну, ти, я ж так, е, востребований майстер, то він тебе окуповує за лічені тижні.
Ну, понятно. Ну, як правило, ну не знаю, як хто, ну по собі можу сказати, що беру інструмент під задачу.
Да, задача.
Ну, в мене, условно говоря, є крупний об'єкт. Мені треба залити триста квадратів бетону. Я візьму бетономішалку, він, вона себе відіб'є за цей момент, і далі вона працює вже хорошо.
Да.
Тобто далі вона ще заробляє кошти. Якщо вона навіть не вернулась на цьому об'єкті, у мене конкретно, то я не парюся, бо я і так нормально заробив. Тобто я її відбив, понятно, ну неприятно. То, що поламалося, але в цілому інструмент себе відробив. Саме печальне, коли ти береш, і він навіть об'єкт не відпрацював.
Да, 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 да.
Бо бувало і таке попадав на, на такі, скажімо, так, інструмент, особливо от китайці ці ж, знаєш, що там за тисячу гривень ти береш якийсь перфоратор крутий, а по факту він тебе три дирки зробив і згорів.
Да, да.
Ну,
Ну, це, це знову ж таки, там не будемо зараз вдаватися в якісь марки, але так само в професійному, да.
ні, я так, я по- поверхностно розказую.
По- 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 Поверхнево, да, так само у мене є опит користування дорогим інструментом професійним, і часто буває таке, що Можливо, десь проскочити і заводський брак, так як, ну, ти відправляєш на гарантію його, потім можна довго чекати на вирішення питання, а тобі треба працювати, треба робити роботу. Тому, а ці, конкретно в цій моделі, навіть якщо вона починає виходити з ладу і ремонт починає бути частіший, ти можеш купити собі таких два. За ту ціну, яка такого самого типу модель, але у конкурента, більш професійного, ти купиш таких чотири, як той один.
Да.
Тому треба розуміти, купуєте собі два таких перфоратора і працюєте з ними на повну потужність. Один вийшов з ладу, взяв другий.
Та, і по-друге, ти береш собі під себе бригади, і ти можеш об'єм зробити.
Да, да, да. Ну, кажу, три штуки такі. У мене дві роблять постійно, один в резерві. Просто на підстраховку. Але ця підстраховка майже ніколи не використовується, скажу, бо в мене з ними не було проблем.
Дуже круто. Ну, якщо по-простому, цей перфоратор, о, перфоратор, кажу, о, отбойник можна рекомендувати.
Да, можна рекомендувати. Хочете заробляти гроші, купуйте такий перфоратор.
Мені, мені перше особисто, що сподобалось, що він компактний.
Да, да, да. Це його великий плюс.
Тобто, ну, як правило, от в мене маленький перфоратор, як правило, я ним все роблю. Тобто я ним і сверлю, і б'ю. Ну, краще ним просто сверлити. От чисто сверлити.
Да.
Тобто. А відбивати, от буває такі, так як я універсал, то я все роблю. Тобто під такі задачі от я собі планую теж брати отбойники, тепер вже, напевно, знаю, які я візьму.
Да, да, можна сміло брати.
Да, е, а перфоратор у мене вже доходить, скажімо так, до кондиції, я вже його просто добиваю і буду обновлювати інструмент. Так що дуже круто. Тепер ми знаємо, що я візьму і про що я буду далі знімати обзор. І, скажімо так, перевірю на власному досвіді, чи буде воно чітко, чи не чітко.
Ну.
Ну, в цілому рекомендувати його можемо.
Да, можна, сто відсотків.
Всім дякую за перегляд, всім пока.